Преблагословенного, натхненного, чудового дня літа. На фоні ділового ми вийшли з хлопцями трошки гриби пошукати, але треба так сухо, що треба за дощ молитися, нема грибів поки, чи нема наших. Але зато бачили вже і змію, і всяких тварин. Ідемо з коником, привітаємося. І сьогодні середа, навчаємося від святих або великих людей. Скористуємося нині цитатою від такого собі пана Глазго. Він каже: справжній друг піде проти тебе тільки тоді, коли ти падеш. Справжній друг піде проти тебе тільки тоді, коли ти падаєш. Я десь чув таку думку, що справжній друг – це той, котрий тобі ніколи ні в чому не буде перечити. Неправда. Який ти друг будеш мені, якщо я паду, якщо я сам себе вбиваю, якщо я себе нищу, а ти будеш спокійно спостерігати, то ти мені тоді ворог. Розумієте? А справжній друг переймається за тебе, бо любить тебе. Справжній друг хоче, аби ти жив, буде, буде за тебе боротися. І він тоді зробить будь-що, аби ти не загинув, аби тебе підняти. І мені так все це перегукнуло дуже із е, так званими правилами про розпізнання духів святого Ігнатія Лойоли, де він каже, що Святий Дух, коли ти йдеш від злого до кращого, буде тебе підбадьорювати, надихати, заохочувати. А коли ти будеш йти від доброго до гіршого, або, або від добра до гріха, то, то каже Святий Дух, буде тобі робити тривогу, буде тобі давати тривожність, буде тобі включати такий сигнал, що щось трапилося, не? Спасайся, рятуйся, не, не зупиняйся. Тому справжній друг – це як Святий Дух. Тепер цими днями особливо наново вивчаю стосунки, відносини, будування стосунків. То справжній друг – це Святий Дух. І він заохочує так, що у всьому доброму людину, з якою ти будуєш дружбу, ти підтримуєш, ти заохочуєш, підштовхуєш. Но коли твій друг починає падати, коли твій друг кидається в падіннях, коли гине, коли шкодить собі, то ти проти нього повстанеш. Чому? Ну бо ти любиш його, а любов не може мовчати на знищення. Тому факт, шукаємо собі добрих друзів. Тому розпізнаваємо, хто є добрий, а хто ні. Якщо твій друг тобі у всьому потурає, то переглянь з ним стосунки. Але справжній друг, він бореться за твоє життя, за те, щоб ти жив, за те, щоб ти не гинув. Справжній друг бореться за все добре. А коли є погане, то бореться проти тебе. Стає, як Святий Дух, стає в цей момент <clears throat> У момент падіння, перепрошую, стає тобі противником, бо він за тебе, а не проти тебе. Тому шукаймо добрих друзів, цінуймо добрих друзів, шукаймо хороших стосунків. Пам'ятаємо, що будь-які добрі стосунки треба будувати, треба в них вкладати, треба працювати над ними, молитися за них і за них боротися. Цінуйте друзів, обіймайте їх. І домашнє завдання – подзвоніть якомусь сьогодні другові, якому ви давно не дзвонили, і пригадайте йому, що ви його любите, і що він у вас цінний, чи подрузі. То я думаю, що це буде благословенням і для нього, для неї, і для вас. Дякую вам, пану Глазго, за файну ідею. Цінуймо друзів, будьмо друзями, і, і нехай наші друзі сьогодні знають, що ми їх любимо і благословляємо. Майтеся файно, друзі. Мир вам!